Мирного ранку, доброго дня! Вітає вас щиро шкільна сім'я. Ми раді всіх бачити сьогодні у нас. Ми віримо, скоро прийде миру час.
Кожен з нас на своєму фронті. Ми, у свою чергу, повинні дбати про майбутнє України, щоб воно було квітучим та безхмарним.
А як відомо, майбутнє України – діти. Для них це свято першого дзвоника буде першим у житті. І з нього розпочнеться цікаве шкільне життя. Перший навчальний рік, перший дзвоник, перший урок, перша вчителька, перший крок до шляху країни знань.
Отже, сьогодні ми вітаємо і радо приймаємо у нашу дружню шкільну родину наших першокласників. Ласкаво просимо, друзі! А класною мамою для малюків буде Ольга Іванівна Скакун. Віра в перемогу нас усіх єднає, гімн України лунає.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні кожен із нас прийшов до школи вперше. Вперше зі справжнім усвідомленням цінності таких зустрічей.
На жаль, сьогоднішня реальність дуже жорстока. Хтось віддає своє життя, аби могли жити ми. Тож давайте будемо гідно проживати кожну хвилину свого життя з великою вдячністю та пам'яттю про тих, хто захищає нас тепер на небі. Вшануємо пам'ять хвилиною мовчання.
Дорогі діти, шановні батьки, вчителі, ось і прийшло до нас 1 вересня. 1 вересня 2022 року. Буремне, із воєнною кислинкою, але День знань. Я сьогодні хочу всіх вас щиро привітати з цим святом. Я дуже рада бачити вас сьогодні в нашому закладі. Сьогодні ми починаємо відлік нового часу, 2022-2023 навчальний рік. Цей рік ми маємо вчитись як ніколи, тому що прийде перемога, і кожен захисник нас запитає: а що ти зробив для перемоги? Як ти навчався? Тому що наш фронт – це міцні знання, це наше майбутнє, майбутнє нашої найдорожчої України. Сьогодні я хочу привітати наших 13 першокласників, які прийшли до нас у школу. Сьогодні наші п'ятикласники, їх 12, перейшли в основну школу, школу другого ступеня. Сьогодні в 10 клас до нас прийшли 15 випускників 9 класу. У нас в школі створені всі умови для того, щоб ви отримали міцні і ґрунтовні знання. Сьогодні я хочу всіх вас привітати із Днем знань, тому що кожна людина має мати міцні знання. Кожна людина має бути впевнена в завтрашньому дні. І ми боремося за наше майбутнє, за майбутнє України. Ми стараємося зробити все, шановні батьки, щоб ваші діти були захищені. Для цього ми обладнали найпростіше укриття, яке знаходиться на території школи в підвальному приміщенні, де при небезпеці ми можемо укрити наших вихованців. Сьогодні у нас працює їдальня, де ваші діти можуть похарчуватися. Є шкільний автобус, який буде довозити дітей із Тарасівки, із Рахнівки. Дорогі вчителі, перед нами стоїть дуже непросте завдання.
Визначитися із формою навчання. Я думаю, що ми правильно зробили, що обрали змішану форму. Можливо, перейдемо і на очну. Ми маємо дати дітям міцні знання. Ми маємо зробити все, щоб наша школа була одною із найкращих у нашій Гайсинській громаді. Тому, дорогі учасники освітнього процесу, я щиро всіх вітаю із Днем знань і в добру путь! Слава Україні!
Малята, першачки, ану всміхніться. До слова просимо тепер ми стати вас. В майбутнє впевнено й спокійно ви дивіться, ви прийшли в найкращий перший клас.
Школо, зустрічай всіх нас, ми йдемо у перший клас.
Навчання буде незвичайне. Комп'ютер, телефон, планшет, нам допоможе інтернет.
Ми обіцяємо старатись, а назад не здаватись.
А рано буду букви вчити, щоб прочитати все на світі.
А я навчуся рахувати, щоб з грошима діло мати.
Коли ми прийдемо до школи, будемо старанні, як ніколи.
Сьогодні йду у перший клас, візьму підручник перший раз і потім довгими шляхами до знань буду йти роками.
Ми прийшли до вас не в гості, зауважимо залюбки. Ми прийшли до вас назовсім, ми уже не малюки.
Будемо вчитися на відмінно, щоб знати все, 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 щоб пишалась Україна і матуся з татусем.
Перший клас ми вирушаємо, нас Україна зустрічає.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом до нас прозвенить дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. Мами сльози на очах, я іду до школи. Мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учила дошкільнятка, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінки садочок, кличе в класі дітлахи золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. Мами сльози на очах, Я іду до школи, мами сльози на очах, я іду до школи, а у школі є веселка кольорова, і найкращий вчитель в світі, перша вчителька моя. А у школі не сумуємо ми ніколи, бо очола дошкільнятка, а тепер одна сім'я.
Є у нас і найстарші учні школи, любі наші одинадцятикласники. Незабаром ви покинете наш дім, нашу велику, дружну шкільну родину. Дороги простеляться по світах, але згадка про школу, друзів, люблячих учителів назавжди залишиться у ваших серцях.
Терпіння, натхнення, нових звершень вам!
Вітер поле пшеничне гойдає, а над полем журавлик літає. У садочку червона калина, це матуся моя Україна. Розквітай, розквітай, Україно моя, одягни вишиванку біленьку. Розквітай, розквітай, Україно моя, України я доня маленька. Розквітай, розквітай, Україно моя, одягни вишиванку біленьку. Розквітай, розквітай, Україно моя, України я доня маленька. І могутній Дніпро синьоокий, і поля, і лани, степ широкий, і Карпати неначе перлина, це матуся моя Україна. Розквітай, розквітай, Україно моя, одягни вишиванку біленьку. Розквітай, розквітай, Україно моя, України я доня маленька. Розквітай, розквітай, Україно моя, одягни вишиванку біленьку. Розквітай, розквітай, Україно моя, України я доня маленька.
Для вас сьогодні, діти незалежної країни, перший дзвоник прозвучить і про початок нового навчального року усіх сповістить.
Бажаємо успіхів і знань, емоцій щирих, здивувань. Знання потрібні для життя, для України майбуття.